Привіт! Я Влада. Я сертифікований фітнес-тренер і нутриціолог. Але передусім я жива людина, яка точно знає, що таке втома від боротьби з власним тілом. Якщо ти дивишся це відео, це означає, що щось всередині потребує змін. Можливо, ти хочеш схуднути. Можливо, ти хочеш знову відчути себе живою, красивою, впевненою. Можливо, ти втомилася кожного ранку прокидатися із втомою в тілі, із відчуттям болю, і постійно задавати собі одне й те саме питання – що із цим робити? Я добре розумію твої відчуття. Коли я навчалася на хореографа, моє тіло там постійно оцінювали. І це призвело до розвитку розладу харчової поведінки. Голодування, дієти, підрахунок калорій, інтенсивні тренування. Я могла скинути п'ять кілограм, але вони повертались знову. І головне, я жила з постійним відчуттям, що тіло – це мій ворог, а замість любові до себе відчувала тільки провину і сором. Все почало змінюватися тільки тоді, коли я повністю змінила свій підхід. І зараз я допомагаю зробити те саме жінкам. Я допомагаю зрозуміти їм, що шлях буває без заборон, без знущань, без марафону десять кілограм за десять днів. Я вірю, що здорове тіло – це не про боротьбу, це про спосіб життя, в якому є задоволення, турбота і внутрішній спокій. Саме тому я створила свій десятиденний інтенсив «Тіло, в якому легко і комфортно», щоб ти також змогла відчути, що зміни бувають м'якими, харчування без заборон і контролю кожного шматочка, рух без страждань і примусу, а результат без тиску і постійного контролю цифр. Це не марафон, це не про мотивую себе і їж менше. Це десять днів, які запускають глибоку трансформацію. І знаєш, я давно зрозуміла, що питання не тільки в тому, що ти їш і як ти тренуєшся. Питання в емоціях, у внутрішньому хаосі, у втомі, яку ми носимо з собою щоденно. Тому в моїй команді працює професійний психолог, разом із яким ми допоможемо тобі зрозуміти, як відрізняти фізичний голод від емоційного, зняти напругу і перестати постійно звинувачувати себе за кожен неправильний крок. І головне відчути, я вдома в своєму тілі, і я більше не відмовлюсь від себе. У тебе з'явиться внутрішня опора, ясність і головне відчуття «я можу, я варта того, щоб піклуватись про себе». Приєднуйся, я чекаю тебе у нашому просторі. Це буде твій новий шлях.